Всім привіт! Я чесно намагалась зробити шортс про це, але я просто не поміщаюсь в одну хвилину, тож вчора я була у місті і зайшла у незнайомий магазинчик з доглядовою косметикою, ну так просто роздивитись. А та вправна продавчиня підвела мене до поличок Sisters Aroma. Там були гелі для душу та е, бальзами для тіла. Звичайно, я почала все нюхати, тому що, ну, я подумала, гель для душу мені не завадить. Отже, ось що я там винюхала. Це в нас Shower Gel Sea Salt Calamansi and... Так, Calamansi and Amber. І пахне він просто один в один з моїм улюбленим парфумом від Jo Malone Wood Sage and Sea Salt. Так. Боже, яка я була щаслива. Я його схопила і полетіла додому. Звичайно, одразу побігла в душ. І ось що я там дізналась. З флакончику та у ванній кімнаті справді пахне Wood Sage and Sea Salt. Але саме коли ти їм миєшся, ем, до речі, він добре піниться і шкіру не сушить, але пахне так, ніби його розділили на дві частини. Ось тут у нас Wood Sage and Sea Salt, а тут у нас ем, мильні бульбашки. Ну, тобто я купила собі гель для душу з ароматом мильних бульбашок. Ну і трохи Wood Sage and Sea Salt. З іншого боку, раніше у мене не було гелю для душу, який би хоч якось парував до Wood Sage and Sea Salt. То успіх? Можливо. До речі, ще там були гелі для душу, які дуже підходять до кірки. Ну, рожевенькі такі. Так, вони там є. Можете спробувати. А якщо цікавить шортс про саме Wood Sage and Sea Salt, про оцей ось аромат, а, можете мені написати у коментарях, бо, ну, можливо, ви всі вже про нього все знаєте, тому нащо. А, ще я хочу розповісти про а, мило від millerharris Tea Tonic. А, про парфум Tea Tonic я нещодавно робила відео. А, він мені дуже подобається, тож я вирішила спробувати банну лінійку. Що я можу сказати? Мило справді круте. А, воно дуже відрізняється від того, чим я звикла користуватись. Коли водиш ним по шкірі, це, ну, наче ти бархатом водиш по шкірі. А, піна, звичайно, дуже крута, і брусок сам величезний. Але пахне він дуже слабко. Ну, дуже слабко. А, треба спробувати гель для душу, я думаю. А, Але коли я виходжу а, з душу, то мені кажуть, що я дуже тонко, прозоро, приємно пахну. Можливо, це я сама не відчуваю від мила, але, ну, знаєте, коли миєшся брендовим милом з ароматом улюбленого парфуму, то хочеться, щоб він пахнув дуже сильно. Тож, отакі от справи щодо гелів та мил. В мене є ще кілька історій про паруючі гелі для душу до парфумів. Це буде трошки потім. Дякую за перегляд. Рада була з вами бути. Бувайте!